Аби так грати на народних інструментах, більше 60 музикантів ансамблю музичного училища тренуються щодня. Нову концертну програму педагоги та студенти представили під керівництвом незмінного диригента. Тема – одвічні людські цінності.
Концерт на здобуття обласної премії імені Дезидерія Євгеновича Задора з концертною програмою «Душі криниця». Чому «Душі криниця»? Ця програма присвячена нашим батькам. З шаною і повагою кожен з нас відноситься до своїх батьків.
Підбір композицій різноплановий. Інструментальні виступи, починаючи від домбри і закінчуючи фортепіано, доповнили одне одного якнайкраще. Корифеї музичного мистецтва на запрошення оркестру відгукнулись охоче, адже спільні виступи мають давню і добру традицію.
Завжди цікаво співати з оркестром народних інструментів і таким оркестром саме, тому що він дуже високопрофесійним і виконує всі нюанси, може добре підтримати голос.
Аби урізнобарвити концерт ще більше, підготували й оригінальні комічні номери.
Це зробили такий шарж і попросили мене виконати зайця. <laughs> Хоча вона не моя партія, але я, в принципі, погодився і викрутився з того всього.
Буквально кожен виступ супроводжували тривалі овації. Опісля концерту враження в глядачів залишились неймовірні.
Чудова робота, велика, тяжка робота. Потім Світлана Іванівна дуже добре знаходить репертуар. Кожен рік щось нове.
Загалом програма тривала більше 2 годин. Концерт обіцяли повторити вже найближчим часом, можливо, навіть із новими номерами.